Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо розглядати ось такий програмований D C D C стабілізуючий модуль W Z сто двадцять L. Відповідно, знижуючий його параметри. Ось як бачимо, діапазон вхідної напруги від десяти до ста десяти вольт постійного струму, вихідна напруга від нуля до ста вольт. Відповідно, вихідний струм до двадцяти ампер при вихідній напрузі нуль п'ятдесят вольт і від нуля до десяти ампер при вихідній напрузі п'ятдесят-сто вольт. Вихідна потужність буде встановити від нуля до тисячі ватт. Його параметри, розміри, відповідно, ось є. Зараз покажу, як він виглядає на рисунку. Ось так. Так він виглядає. А це вже він, цей модуль, ось змонтований, відповідно. Зроблений такий корпус прозорий. Зараз він використовується у мене в якості заряду акумулятора. Покажу якого. Ось акумулятор літій-іонного типу п'ятнадцять і дев'ять ампер годин, шістдесят вольт. Напруга, як бачимо, становить шістдесят шість сімдесят сім вольта. Зараз у нас інверторна система не працює, заряджаємо акумулятор. Отже, давайте розберемося, які в нас тут характеристики даного модуля, що він собою представляє. Отже, перед нами, як ми бачимо, сам модуль. Вхідна напруга зараз у нас сонячних панелей становить сімдесят сім сімдесят вісім вольт, нуль нуль двадцять ампера. Ну, відповідно, це в мене працює кляцання, це увімкнутий M P P T режим роботи даного модуля. Зараз покажу, за якою схемою у мене працює даний модуль. Отже, відповідно, ось схема такої міні-електростанції для заряду акумулятора. Спочатку в мене був використовуватися для заряду такий Juntech модуль. Зараз він в мене вже не використовується. Схема зібрана з сонячних панелей ось таким чином. Відповідно, сонячні панелі п'ять плюс п'ять послідовно паралельно. Ну, зараз я використовую чотири плюс чотири з'єднані послідовно паралельно. Відповідно, вхідна напруга, як ми бачили, на схемі є. Отже, вхідна напруга сонячних панелей становить сімдесят один вольт. Подивимося на виході, які режими. Оце у нас показує ампери, налаштування відповідно. Ось вати йдуть. Бачите, як M P P T працює система.
Це і ми зайшли в меню, відповідно, налаштувань Open On. Це означає, у нас дивимося по даних табличці. Так, це у нас вихід увімкнутий. Далі дивимося. Ідуть такі режими. Так, це у нас параметри луп. Дивимося. Ось. Понижена напруга на вході, відповідно, є такий режим. Далі це у нас напруга, характеристика. Дивимося на виході, підвищена захист від підвищеної напруги на виході. Ось є далі режим налаштувань О С П нуль цілих три десятих ампера. Це у нас відповідно режим ось, захист від перегрузки по струму. Далі О П П двісті, відповідно, у нас це буде становити обмеження потужності по максимальній. Я встановив тут двісті ват. Далі, ну і О Г П, це у нас режим температурний, температурний захист, як бачимо, встановлений шістдесят градусів. О А П режим, це ємність, відповідно, встановлена ємність двадцять ампер годин. О Н П. О Н П це у нас відповідно захист перевищення ємності. два F. Дивимося у нас. Це у нас іде налаштування нуля виходного струму. О, А, П, П, Г, ОН. Це у нас режим, дивимося. А П П Г, режим М П П Т. Зараз він, цей режим увімкнутий, як бачимо. А П П Г увімкнутий. Відповідно, працює таким чином даний модуль. Зараз ми вийдемо з цих режимів. Так. Подивимося зараз у нас. На виході, як бачимо, напруга становить шістдесят сім вольт, нуль цілих сто сім ампер годин. Так працює даний контролер заряду для акумуляторних батарей. Відповідно, даний контролер може працювати і в режимі, скажімо, буферному. Я зараз увімкну ось інвертор.
Так, увага, увімкнув інвертор, як бачимо, холостий хід інвертора становить шість і шість ватт, нуль десять ампера, шістдесят шість сімдесят шість вольта. Інвертор увімкнувся. Напруга на виході інвертора, як бачимо, двісті двадцять два вольта. Ну, навантаження я ще не вмикав. Тобто в буферному режимі даний контролер заряду працює, заряджає акумулятор, відповідно працює інвертор. Ось, ми можемо вимкнути навантаження телевізор зараз. Увага на екран. Ось дивимося так, у нас зараз вимкнеться телевізор. Споживання становить п'ятдесят три вата. Дивимося, телевізор працює. Відповідно, споживання п'ятдесят сім ватт від інвертора. Акумулятор показує такі параметри. Інвертор працює. На виході у нас інвертора споживання, як бачимо, сорок три сорок сім ватт, нуль двадцять шість ампера, двісті двадцять два вольта на виході інвертора. Інвертор чиста синусоїда шістдесят вольт. Але повернемось зараз до нашого контролера, відповідно, заряду сонячних панелей, тобто від сонячних панелей до акумулятора. Вже розберемося конкретніше з даним контролером заряду. Ми вже переглянули ось меню налаштувань. Покажу, як такі є рисунки, відповідно можна налаштовувати. Зараз повернемось до даного контролера. Отже, повернулись ми зараз до відповідно нашого контролера заряду. Працює відповідно режим M P P T, як бачимо, на виході напруга у нас для заряду акумулятора нуль шістдесят шість, тобто шістдесят шість і вісім вольта. Ось струм заряду. Ну, хмарний зараз трішки день. Такі параметри. Отже, ось так покажу, зніму режим роботи даного контролера. Це включений M P P T режим, наголошую. Оп, M P P T трекер, відповідно, там спрацював M P P T режим. Тут стоїть таке реле. Мабуть, воно кляцає, вмикає і вимикає, відповідно, даний контролер заряду акумуляторних батарей. Ось так покажу, щоб було видно. Під'єднані у мене, відповідно, режим батареї.
Ось так, як бачите, тільки M P P T десь хмарність трошки відбувається, збивається M P P T налаштування. Зараз увімкнеться. Режим M P P T спрацює. Оп, все в автоматичному режимі. Бачимо, струм дуже малий. Ось збільшується струм відповідно. Знову зірвалася відповідна генерація, інсоляція. Сонце працює в такому режимі. Так працює M P P T режим даного контролера. Ось. Вимкнувся. Зараз увімкнувся. Отже, зараз повернемось в меню і вимкне режим M P P T. Побачимо, як буде працювати без режиму M P P T даний контролер. Для початку ми вимкнемо. Так, дивимося в наших налаштуваннях. Ось так. Режим M P P T шукаємо. Ось це бачимо. A P P G On. Дивимося по нашій табличці. Ось. Режим M P P T включено, увімкнуто. On. Увімкнуто. Зараз ми цей режим. Ось. Нажав я енкодер. Режим M P P T вимкнувся. Так, увага, запускаємо відповідно зараз наш контролер. Ось так. Вийдемо з меню. О, увімкнув я. Дивимося, режим M P P T вимкнувся. Напруга на виході становить шістдесят шість і шість вольт. Струм, як бачите, заряду стабільний, немає таких кляцань. Кляцань не відбувається. Струм заряду стабільний на виході, тобто на виході у нас така напруга. Дивимося, на вході у нас з сонячних панелей сімдесят і дев'ять вольта, нуль тридцять один ампера. Ось у ватах, тобто це становить двадцять ват. Це вхідні параметри нуль сто двадцять вісім ампер годин відповідно. Ось іде зараз заряд нуль сто двадцять вісім ампер годин. Ну, сорок хвилин робить вже даний контролер. нуль тридцять два ампера. Це вхідні параметри двадцять ват. На виході, а ще дивимося, температура двадцять вісім градусів, двадцять один ват. На виході параметри ось такі у нас. двадцять один ват. Це вже йде у нас відповідний режим налаштувань.
Виходимо з режиму. Отже, на виході, як бачимо, шістдесят шість вольт, нуль сто тридцять два ампер години, сорок хвилин, нуль нуль тридцять два ампера, двадцять один ватт. Отже, як бачимо, M P P T вимкнувся, працює. Я думаю, так краще. Нема того кляцання. Відповідно, для мене цей режим буде кращий. Тобто будемо заряджати акумулятора без M P P T режиму. Отже, так працює оцей модуль. Зараз покажу його ще раз назву. W Z сто двадцять L з вхідними параметрами десять сто десять вольт, вихідні до ста вольт постійного струму. Отже, його можна використовувати в якості контролера заряду сонячних, тобто заряду акумуляторних батарей від сонячних панелей. Ну, ще ось тут є, як бачимо, вентилятор, він ще не вмикався відповідно, адже струми тут невеликі, параметри даного контролера більш потужні. Таким сьогодні у нас було відео. Режим роботи контролера заряду для сон-, від сонячних панелей до акумулятора. Ну, якщо буде більш сонячний день, більший струм, відповідно, можна буде зняти ще відео одне окреме. Побачимо в майбутньому, можливо, зніму таке відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!